Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні огляд Azura Diablo Neo. Передусім, ясна річ, це вудлище, ця лінійка вудлищ, яка представлена буде в чотирьох моделях, точно для шанувальників лову плямистої форелі та головня. Однак ловити цими вудлищами окуня неймовірне задоволення, особливо для тих рибалок, які цінують результативність та ефективність на виваджуванні. Оскільки, ясна річ, особливість цієї лінійки полягає в тому, що вмикається навіть комлива частина і стримує ось ці неймовірні потужні ривки риби, яка дуже воліє до життя, які, власне, і відзначаються головень та форель. Чотири модельки, як я вже сказав, до 3, 5, 7 та 10 грамів. Я, зокрема, хотів би зупинитися окремо на 72-й Елці. Це моделька до 10 грамів, друзі. Основна родзинка 72-ї Ельки в тому, що ви можете кинути далі, влучно, виважувати рибу впевнено і, що найголовніше, приманки до 10 грамів. Тобто, якщо у вас завдання, наприклад, на якихось арійних водоймах кинути 7, 8 і 10 грамову коливальну блешню на найбільшу відстань, на якихось, наприклад, змаганнях, або просто так трапилося, що плямиста скопичилася десь на центрі водойми. Ніхто з ваших візаві не може туди дістати, але у вас є 72-га, і якраз 219 сантиметрів дозволяють вам до неї докинути. Будуть однозначно питання, чому Neo? Пояснюю, зараз на серії Diablo Neo будуть встановлюватися кільця ВБО. І однозначно будуть також запитання, а чи збільшилась кількість та величина оцих самих всіми обговорюваних паразитних коливань. Особисто я якоїсь різниці не помітив. Можливо, щось і є, але неозброєним оком це відзначити буде вкрай непросто. Однак ціна буде дуже приємною, і це вагомий такий чинник, який буде впливати на те, як вудлище позиціонується на ринку. Що стосується руків'я, воно тут, як завжди, преміальне. Корок ось цей елегантний з відінчеками прекрасно гармонізується та поєднується з ось цим котушкотримачем з натурального дерева. Прекрасно лежить в руці, це вже традиційна історія абсолютно для всіх вудлищ арійного стрімового типажу.
Тут немає якихось моментів, де комусь щось холодить або незручно, що напрочуд важливо, погодьтеся. І ясна річ, що з цими вудлищами не варто використовувати котушки там 3000 і більше розміру. Ні, сюди прекрасно підходять як 2000-ки, так і котушки 2500 розміру. Щодо шнурів, однозначно, друзі, моя особиста рекомендація, я би не ставив щось більше, ніж 0,5 шнур. Восьмижилка буде прекрасно, але 0,2, 0,3, ну, в крайньому випадку 0,35 шнур буде ідеально синергувати з вудлищами серії Azura Diablo Neo. Окремо хочеться сказати декілька слів також і про таку важливу характеристику вудлища, як виважування. Багато є параболіків усіляких, однак конусність бланка, товщина стінок, матеріали. Кожна ця модель була не випадково зроблена саме такою. Це наша відповідь на численні прохання шанувальників лову форелі та головня, і для різних умов лову використовується певна модель, яка оптимальна саме для їх умов лову. Тому серія, наприклад, до 3 грамів є вже класикою. Вона буде завжди, тому що переважна більшість усіх коливальних блешень, вони і є, в принципі, до 3 грамів. До 5 все зрозуміло, до 7 і до 10 модельки більш, на мою думку, сегментовані, якщо завгодно, тому що дозволяють трішечки більше. І саме 72-га, я вважаю, є родзинкою цієї моделі. І небагато людей, які будуть з вами стояти пліч-опліч і ловити цю неймовірну красиву рибу, зможуть зрозуміти, наскільки важливо іноді буває дістати до активної риби. Часом трапляється таке, що риба, яку ніхто не ловив, тому що банально не міг дожбурнути до неї. Тепер ви і зможете її ловити, тому що довжина та вудлище зроблені так, щоб зробити ваш закид максимально далеким. І це перевага. А перевага в лову форелі дуже важлива річ. Впевнений, що деякі рибалки скажуть, що я, мовляв, можу ловити плямисту чи головня і на спінінгі надшвидкої дії чи швидкої. Звісно, що можна це робити. Я і сам з цим експериментував і неодноразово, однак З впевненістю можу стверджувати, що з 100 посадок риби у вас буде просто інший рівень реалізації в порівнянні з вудлищами більш повільної дії. І це, звісно, що теж важливо. Під час лову такої бійкої риби, як форель чи головень, взагалі не бувають якихось неважливих нюансів. Все надзвичайно важливо. Від кривизни бланків, розстановки кілець, вашого вміння виважувати, все надзвичайно важливо. І ось чому Diablo Neo – це симбіоз витонченості та технологічності. Всі ці вудлища вже давно пройшли численні випробування на водоймах рибою і великими представниками іхтіофауни, і я більш ніж впевнений, що вони вас не розчарують. Мабуть, що це все. Будемо підбивати підсумки. Це був досить короткий, але, сподіваюсь, змістовний огляд на серію вудлищ Azura Diablo Neo. І одне маленьке прохання, друзі. Якщо ви хочете бути в числі перших тих шанувальників торгової марки Azura чи Flagman і дізнаватися про гарячі новинки першими, то, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео. Воно буде в описі. Це наш Telegram-канал Flagman Live. Там ви будете моментально отримувати найпершими всі інформацію, описи, будь-що з перших вуст найпершими. Тому заходьте, доєднуйтесь до спільноти, там вже велике наше ком'юніті, ставайте повноцінним його членом. А на цьому все. В кадрі був Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, здоров'я і нехай щастить.